Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть найпотужніші LED-лампи, які є в модельному ряді виробника SOLAR. Вони мають потужність 130 Вт і заявлений світловий поток 11 тисяч люмен. Дані лампи відносяться до нового модельного ряду виробника, там є декілька моделей, і конкретно ця модель серед них найпотужніша. Нещодавно ми тестували трішки слабшу модель, якщо вона вам цікава, відео зможете знайти на нашому каналі. Загалом конструктивно лампи виглядають непогано, продумано і вселяють певну довіру в те, що заявлена потужність буде відповідати дійсності. Тим паче, що попередні лампи по нашим тестам показали, що дійсно заявлені вати і люмени присутні в даних лампах. Думаю, тут ситуація буде аналогічна, і з цими лампами ми отримаємо ще більше світла і, можливо, кращу геометрію світлотіньової межі, адже це все ж таки топ даного виробника. Маючи більшу потужність, ця модель має і покращену або ефективнішу систему охолодження. Тобто у молодших ламп на 9000 люмен в нас всього одна ось тут мідна трубочка для охолодження, у цієї моделі вже дві трубочки по бокам, для того, щоб зробити охолодження кращим. Також тут компактніший, але ефективніший кулер, і знову ж таки це впливає на їх покращене охолодження, відведення тепла і стабільнішу роботу. Корпус лампи виготовлено з алюмінію, з алюмінію також виготовлено цоколь лампи, і тут цоколь у нас фіксується в крайньому положенні, що дозволяє правильно виставити лампу в фарі. У молодшій моделі цоколь просто обертається на 360 градусів, відповідно є ризик того, що лампа може десь трішечки збитись, там повернутись в фарі і втратити свій фокус. Дроти під'єднані до лампи за допомогою гумових проставок, щоб не протиратись в місцях з'єднання, і мають додаткову ізоляцію. Також у цієї моделі драйвер під'єднано з однієї сторони двома дротами. У молодшій моделі дріт живлення підходить ось тут, і дріт під'єднання до бортової мережі виходить з цієї сторони, що менш зручно при встановленні. Тобто, в принципі, ці лампи мають не тільки збільшену потужність, а ще й покращену конструкцію. Ну а як вони працюють, ми зараз побачимо. При стандартній напрузі 13,6 вольт на старті лампи споживають 4,6 А, що є досить високим показником. Потужність 62,6 Вт. Світловий поток 2225 люмен, а ефективність 35,6 люмена Вт.
Колірна температура приємна 5246 Кельвін. Через 5 хвилин струм впав на 0,3 ампер. Аналогічно і молодшій моделі, яка також втратила через 5 хвилин всього-навсього 0,3 ампер. Потужність впала до 58,5 Вт, світловий поток 1851 люмен, ефективність 31,6 люмена Вт, колірна температура піднялась, але все ж таки 5641 Кельвін для LED-ламп, ще й при такому світловому потоці, дуже хороший результат. Це вже ближче до білого, ніж до блакитного світла. Що стосується заявлених характеристик до фактичних, то в принципі можна сказати, що тут дані лампи також відповідають тому, що заявляє виробник. Потужність світловий поток вказується для комплекту з двох ламп з урахуванням того, що одночасно працює ближнє і дальнє світло. В принципі, потужність 62,5 Вт помножена на 2 наближена до 130 Вт, заявлених виробником. Ну і світловий поток ближнього і дальнього, я думаю, також там до 10 до 11 тисяч люмен дотягне. Якщо ще збільшити напругу до 14,4, я думаю, можна взагалі попасти прямо в ті цифри, які заявляє виробник. Тому що молодші моделі, що ось ця модель по характеристикам, в принципі, відповідають тому, що говорить виробник. Але з молодшою моделлю у нас трішечки були там проблеми з світлотіньовою межею. Подивимось, що буде тут. Бо тут конструкція все ж таки відрізняється, і я думаю, що в цій моделі ситуація по світлотіньовій межі буде краще. Ну що ж, світять лампи досить непогано, досить чітка лінія термінатора, нормальна геометрія світлотіньової межі, візуально по яскравості теж все норм. Вище лінії термінатора є таке трішечки, як я його називаю, зоряне сяйво, тобто паразитна світлова пляма, не яскрава, вона в деяких лампах буває присутня, навіть у галогенок. Ну, загалом не критично, але люксметр нам допоможе точно з'ясувати, чи є там якесь засліплююче світло. Але в цілому лампи світять дуже непогано і, в принципі, поки що мені подобаються. По дальньому світлу також все яскраво, геометрія плями стандартна, ну, в принципі, нічого особливого, просто порівнюйте, будь ласка, там з іншими лампами, якщо в цьому для вас є потреба. Повертаємось до ближнього. Дивимось на чорно-білі знімки, на контрасті шукаємо якісь дефекти світлотіньової межі, світлової плями, якщо, знову ж таки, вам це критично і необхідно. І після цього вже беремо люксметр і дозволяємо цифрам розставити все по своїм місцям. В контрольній точці 1 ми маємо 2970 люкс, точка 2 1520 люкс, точка 3 720 люкс. Точка 4. 450 люкс. Далі цікавіше. Умовний водій зустрічного авто. Досить багато. 130 люкс. Точка 6 підсвітка узбіччя. 1610 люкс. І вище лінії термінатора на 30-40 см, якраз в зоні тієї самої паразитної плями, близько 60-50 люкс. Ну, в принципі, більш-менш нормальні показники. Також, в принципі, по нашому стандартному тесту, от коли я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри, я можу сказати, що дивитись на фару трішечки напрягає. Все ж таки ці паразитні плями, не ідеальна геометрія світлотіньової межі, трішки більше світла, вище лінії термінатора роблять свою справу. По очам вони б'ють, не сліплять, але ось впритул, тобто перед лобовим зіткненням, ви отримаєте невеличку дозу засліплення. Хоча в порівнянні з лобовим зіткненням, я думаю, це буде найменшим горем. Ну так, в цілому, в принципі, більш-менш, хоча хотілося б ідеальнішу геометрію світлотіньової межі і все ж таки менше світла вище лінії термінатора. Тепер перейдемо до порівнянь і спочатку звернемо увагу на галогенки від Philips, які присутні у нас в кожному тесті і які ми беремо за таку собі відправну точку. Тут, в принципі, все видно і без пояснень. LED-лампи виграють по всім контрольним точкам. Єдине зауваження у нас по контрольній точці 5. Ну, тут завжди на це звертається увага, тому що галогенок в ній набагато менше світла, ніж у LED-ламп. Але з іншої сторони, якщо ми маємо в контрольній точці 1 освітленість майже 3000 люкс, то вище лінії термінатора в будь-якому випадку буде відбите від дорожнього полотна, дороги або стін, як в нашому випадку, світло, яке, в принципі, збільшує освітленість. Але на осліплення я не думаю, що це буде якось сильно впливати. Хоча, в принципі, ми це проговорюємо і питання залишається відкритим, доступним для вашого вивчення і обговорення. Кожен приймає рішення для себе. Далі перейдемо до порівняння з іншими LED-лампами. Звісно, спочатку порівняємо з молодшою моделлю на 9000 люмен і 100 Вт. І цікаво, що ось тут ми бачимо Майже однакові показники освітленості. По робочим характеристикам молодша модель там на 100 люмен, можливо, поступається, але по освітленості в люксах в контрольній точці 1 взагалі цифри однакові, по іншим контрольним точкам тут навіть от якщо взяти контрольну точку 3, то молодша модель світить цікавіше. Те саме стосується і контрольної точки 4. В контрольній точці 2 в нас яскравіше світить старша модель, і в контрольній точці 5 все ж таки старша модель має таке менш насичене світло. Тому ось цей момент для мене, мабуть, важливий. Тобто дві лампи, одна менш потужна, інша більш потужна, і у більш потужної лампи в контрольній точці 5 менше світла. Хоча в цілому дорогу вони, як бачите, освітлюють більш-менш однаково. Окрім цього, можемо ще порівняти ці дві лампи з лампами від ALED і Infolight з наших минулих тестів. Вони також відносяться до яскравих і потужних. Як ми бачимо, у ALED в контрольній точці 5 показники освітленості схожі з лампами SOLAR на 130 Вт 11 тисяч люмен, але в контрольній точці 1 ALED вже виграють приблизно десь 500-600 люкс. По контрольним точкам 2, 3 і 4 перевага на стороні ламп ALED. І ось узбіччя солари освітлюють в рази, просто в рази краще, яскравіше. Вони будуть краще освітлювати дорожні знаки, пішоходів або інші небезпеки, які чатують на вас на узбіччі. Ну що ж, цікаво, що в порівнянні з менш потужними молодшими лампами дані лампи по факту в фарі мають майже однакові характеристики, але все ж таки при цьому от в контрольній точці 5 ці лампи дають менше світла, і тому, як мені здається, краще підійдуть тим водіям, які хвилюються за даний параметр. Далі вже кожен буде обирати для себе, що йому більше підходить. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!